Франція і Естонія збирають екстрену зустріч міністрів оборони Євросоюзу, повідомляє американське видання Bloomberg. На відеоконференції обговорюватимуть допомогу Україні. То як Європа реагує на заяви з Вашингтона і що збирається робити? Про це поговоримо із кореспонденткою Т С Н Наталкою Фібріх. Вона зараз з нами наживо з Берліна. Привіт, Наталю. Тож, що кажуть і що хочуть робити в Німеччині з огляду на позицію Білого дому? Ну і чи парламентські вибори в Німеччині вже в цю неділю здатні змінити позицію країни щодо підтримки України? Тобі слово.
Так, вітаю, Соломія. Ну, справді, слова Трампа та його команди, зокрема на адресу України, продовжують обурювати європейців, далеко не тільки німців. Однак, заради справедливості треба сказати, що такий от стан заперечення і обурення, і неприйняття у європейських столицях продовжується ще з минулої неділі, коли в Мюнхені віце-президент штатів Джей Ді Венс виступив із промовою, де фактично анулював союзництво Сполучених Штатів та Європи. І найбільш активно якраз реагували не з Берліна, а от із Лондона і Парижа. Обидва лідери цих двох країн наступного тижня відвідують Вашингтон. Вони зустрінуться із Дональдом Трампом. Прем'єр Великобританії Кір Стармер першим оголосив про готовність своєї країни відправити в Україну військовий контингент.
Are therefore vital for Britain's national.
Ну а президент Франції Еммануель Макрон вчора вийшов у прямий ефір в соцмережах, і він годину відповідав на питання. І в ході такої сесії він сказав, що коли буде у Вашингтоні, то спробує переконати Трампа проявити силу, а не слабкість, бо інакше його просто не сприйматимуть Китай та Іран. Французький лідер також заперечив Трампу, який назвав українського президента диктатором без виборів, що Зеленського Що Зеленського, власне, обирали у вільній системі, коли про Путіна цього сказати не можна. Путін вбиває опонентів та маніпулює виборами. Будь ласка, пряма мова.
Donald Trump, il crée de l'incertitude parce qu'il veut faire des deals, trouver des accords.
Я збираюся сказати президенту С Ш А Трампу: не можна бути слабким перед президентом Путіним.
Et donc le Donald Trump qui crée de l'incertitude pour Vladimir Poutine, c'est une très bonne chose pour nous.
Це не ти, це не те, з чого ти зроблений, це не в твоїх інтересах.
Par exemple, c'est ce qui est en train de se passer.
Як ти тоді можеш бути переконливим перед Китаєм, якщо ти слабкий перед Путіним?
Donald Trump, il arrive avec une nouvelle administration où le président russe le regarde et il ne sait.
Неправильно і небезпечно. Так про формулювання Дональда Трампа заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц.
Europa. Insofern für uns klare Haltung, klarer Standpunkt.
Він нагадав, що згідно українській конституції та законодавству провести належні вибори під час війни просто неможливо.
Den werden wir auch
І також нагадав базові речі, що це, власне, саме Україна вже три роки захищається від російської агресивної війни. Наступний можливий наступний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц висловлюється так само обурено. Він каже, що шокований, що Дональд Трамп наразі поширює тези як від Путіна. Це класична зміна винуватця на жертву, каже він. Мерц заявив, що європейцям зараз дуже потрібно розвивати власний вплив, а не треба благати і просити, щоб їх взяли за стіл переговорів.
Sie nur mal auf die Bemerkung, die Donald Trump gestern zu Russland und zur Ukraine gemacht
Погляньте на вчорашні коментарі Дональда Трампа про Росію та Україну. Це означає, що руйнується політичний порядок, руйнується те, до чого ми звикли за сім десятиліть.
hat. Da zerbröselt gerade eine politische Ordnung.
Цього року в травні ми святкуватимемо сімдесят років членства Німеччини в НАТО.
Da geht etwas kaputt, an das wir uns sieben Jahrzehnte gewöhnt haben.
Чи справді це буде свято? Чи американці будуть присутні?
Wir werden in diesem Jahr im Mai siebzig Jahre NATO-Mitgliedschaft der Bundesrepublik Deutschland.
Ще кілька тижнів тому б навіть не ставив такого питання, а тепер нам потрібно шукати на нього відповідь.
Ну і дійсно вже за два дні німці обиратимуть новий парламент. От хочу трошки описати загальну картину, як тут виглядає. Найсильніша партія після виборів висуне свого кандидата в канцлери. І за попередніми прогнозами це має бути саме консервативний союз ха де ес ха ес ес зі своїм лідером Фрідріхом Мерцом. Бо вони а, набирають попередньо десь двадцять дев'ять-тридцять відсотків голосів. На другому місці йде ультраправа альтернатива для Німеччини із кандидаткою Еліс Вайдель із рейтингом у двадцять один відсоток голосів. Потім партія чинного канцлера Олафа Шольца, ес де пе ен, на третьому місці, десь п'ятнадцять-шістнадцять. Далі йдуть зелені тридцять відсотків і ліва партія набирає вісім відсотків. Тож е, наразі не зрозуміло, чи взагалі пройдуть у парламент і досягнуть мінімальної позначки у п'ять відсотків вільні ліберали, які, до речі, три роки були в уряді, ну і також прокремлівський союз Сари Вагенкнехт. Тож головний кандидат у наступні німецькі канцлери в принципі зрозумілий, а от хто буде із ним в уряді, це питання наразі відкрите. Іти в коаліцію із ультраправою Еліс Вайдель, яка виступає за те, щоб не надавати Україні підтримку, зброю, а від Росії хоче дешевого газу, консерватори зарікалися, казали, що точно робити цього не будуть. Тому все залежить від того, що якщо партії із маленькою підтримкою зайдуть у парламент, вірніше не зайдуть у парламент, то швидше за все в Німеччині буде велика коаліція ха де ес ха ес ес із соціал-демократами, просто там уже не буде Олафа Шольца. Інакше треба буде збирати коаліцію із трьох партій, це вже буде дуже-дуже непросто. Тож Фрідріх Мерц, як можливий наступний канцлер, неодноразово заявляв про те, що у нього є певна готовність надати Україні ракети «Таурус», що Німеччині потрібно повертати лідерську роль. Тож, якщо не буде якихось великих сюрпризів, то особа канцлера, в принципі, більш-менш зрозуміла. А от яка може бути наступна коаліція і як довго вона формуватиметься, складатиметься, це вже можна буде оцінити, коли побачимо перші цифри екзитполів. Соломія.
Дякую, Наталю. Кореспондентка Т С Н Наталка Фібріх була зараз з нами наживо із Берліна і розповіла про те, як Європа реагує на заяви із Вашингтона і е, яких е, чекають результатів від виборів у Німеччині до німецького парламенту, які вже відбудуться в цю неділю.